Освітяни підбили підсумки року. Найважливішими подіями назвали патріотичне піднесення у школах та вишах, початок антикорупційної боротьби в освітній сфері, а також зміну критеріїв оцінювання знань. Урядовці пообіцяли вчителям звільнення від зайвої бюрократії, а батькам учнів та студентів – позбавлення від поборів та здирництва у навчальних закладах.
Я переконана, що в новому законі про освіту ми повинні передбачити особливий статус батьківських фондів. І звіти батьківського фонду повинні бути оприлюднені у інтернеті, в електронних засобах. Тоді кожен з батьків має право бачити, як наповнюється батьківський фонд і як він використовується.
Було заборонено користуватися вчителями навчальною літературою, виданою до дві тисячі десятого року, то від нас не треба було великої мужності, щоб скасувати це безглузде і потенційно корупційне діяння. Так само ми відразу скасували всі ці платні збірники завдань держатестації. Ми скасували ці всі збірники і надали право школам самим за своїми завданнями без жодних збірників проводити державну підсумкову атестацію.
А у Центрі оцінювання якості освіти заявили, вже підготувалися до боротьби проти липових золотих медалей та червоних дипломів, а також запросили реєструватися для участі у З Н О дві тисячі п'ятнадцять.
Сьогодні після складання тесту буде встановлюватися так званий бал «склав З Н О, не склав З Н О», і нараховуватись рейтингова шкала від ста до двохсот балів лише для тих, хто З Н О склав. Це абсолютно європейський підхід, це так роблять у більшості країн світу, де проводяться зовнішні іспити. Ми до цього нарешті прийшли.